Що ви знаєте про Колумбію? Габріель Гарсія Маркес, Карибське море, наркотрафік, Богота. Додайте до списку приголомшливу кухню. У Росії майже немає ресторанів, які б з нею працювали, а шкода, це надзвичайно цікаві страви і абсолютно не європейський хід кулінарної думки. Один з популярних колумбійських рецептів – суп з авокадо, для нього не потрібні екзотичні інгредієнти. Так що зробити його буде легко: 4 стиглих авокадо, 2 склянки газованої води, 1 чайна ложка лимонного соку, чверть склянки оливкової олії, 3 кубики льоду, сіль, чорний перець за смаком, чверть склянки листя базиліка, маленький огірок, тонко нарізаний кружальцями, жменя білих грінок, 1 чайна ложка пластівців чилі. Вам не підійдуть тверді авокадо. Відповідний авокадо продавлюється під пальцем, а коли в його очистіть, повинен бути маслянистим і м'яким. Але якщо ви, як і ми, намагалися безліч разів роздобути пристойний авокадо, то знаєте, це завдання близька до нездійсненної. Авокадо неможливо транспортувати дозрілими, і ось в магазинах ми знаходимо тверді фрукти, схожі зовсім не на стиглий плід, а зовсім на скам'яніле яйце якогось птеродактилю. Стигнути кам'яний авокадо можна, але незвичайним шляхом: покласти на підвіконня і забути про нього на кілька днів, а залишивши на добу в паперовому пакеті разом з бананом, якщо чекати сил немає, є другий спосіб – очистити, порізати і поставити в мікрохвильовку на 30 сек. Отже, прекрасні, достигли природним або штучним шляхом авокадо, очищаємо від шкірки і витягаємо кісточки, ріжемо на кілька частин і відразу скроплюємо лимонним соком. Він потрібен не для смаку, а щоб авокадо не почали темніти. Кілька шматочків відкладаємо, ними прикрасимо суп в тарілці. Дамо авокадо в блендер і додаємо газовану воду, оливкову олію і лід, збиваємо до стану легкої піни, а потім приправляємо сіллю і перцем, розливаємо по тарілках і зверху посипаємо суп базиліком, пластівцями чилі і прикрашаємо часточками огірка і авокадо. До речі, замість огірка можна використовувати редиску. Її злегка гострий смак відмінно сюди підходить. Зверху рясно поливаємо оливковою олією. У нас вийшов прекрасний варіант легкого обіду або вечері.